День блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба фонтана у місті фонтанів. Ми знаємо, що в цю добу дуже добре подати рекламу, вона буде дієвою. Надзвичайно добре подати заяву на шлюб, шлюб буде міцний, в ньому буде багато діток. Дуже добре поспілкуватися з членами родини, особливо ввечері попити родинний вечірній чай із трав, переглянути старовинні фотографії. Ну і старше покоління розповість внукам про історію роду. Ну і, звичайно, якщо ви посварилися, дуже гарна доба для примирення. В цю добу дуже добре розпочати ремонт. Також дуже буде радувати нас своїми результатами будівництво. Можна закласти фундамент будинку. Ну і будинок дуже швидко буде побудований, життя в ньому буде щасливим і радісним, будинок простоїть на віка. Місяць продовжує свій рух по знаку Терезів до 11 години. Це той самий знак, коли дуже добре також примиритися, знак дипломатів. Ми спокійні, ми врівноважені. І наш організм потребує чогось жирненького, смачненького. Терези – повітряний знак. Сьогодні добре полікувати до обіду протилежний знак Терезів. Це у нас Овен, який відповідає за нашу голову. Так що сьогодні лікуємо і наше волосся, наші органи зору. Дуже добре відвідати стоматолога, полікувати наші органи слуху. Ідеальний день для пластичних операцій. 28 червня, День Конституції нашої держави. Після 23-годинного обговорення наконець-то Верховна Рада прийняла Конституцію нашої держави. У 2012 році Організація Об'єднаних Націй 28 червня назвала Міжнародним днем щастя. Академік Амосов стверджував, людина щаслива, коли вона з радістю йде на роботу і з радістю з роботи повертається додому. В цей день ми згадуємо про день народження Ілона Маска. В 1971 році він не лише одна із самих багатих людей у світі, мільярдер, але він знаменитий тим, що сприяє польоту першої в світі людини на планету Марс. І, до речі, сама улюблена ракетна установка Ілона Маска – це наш «Зеніт» український.
Також ми сьогодні згадуємо про день народження незабутньої принцеси Діани. За народними прикметами сьогодні День Святого Віта. Якщо йому помолитися, то у нас буде здоров'я на цілий рік. Так стверджували наші предки. Повіримо їм, і нехай в цьому посприяє розташування небесних світил.